З 20 до 22 грудня у залі засідань міської ради працювала приймальня Діда Мороза. Кожна дитина отримала листівку та солодкий подарунок. Дідом Морозом та Снігурочкою були працівники міської ради. Ініціатором цієї ідеї є міський голова Руслан Володимирович Майструк. Побачивши подібну приймальню у Вінниці, він поширив традицію на Тетіївщині, щоб кожна дитина могла відчути магію новорічних свят. Минулого року приймальня працювала вперше і прийняла близько 450 дітей, а цьогоріч понад 500. У зв'язку з великою кількістю бажаючих роботу приймальні продовжили ще на один день. Ірина Володимирівна Погоріла повідомляє, що традиція повинна тільки розвиватись, щоб робити дітей щасливими.
Сьогодні всі наші маленькі тетіївчани прийшли сюди, щоб висловити свої пропозиції Діда Мороза і свої мрії. То хотілося б, щоб всі ті мрії, які вони сьогодні висловили до Святого Миколая, тому що це, мабуть, більше Святий Миколай у нас сьогодні схожий, тому що вчора було таке прекрасне свято, от, і було відкриття ялинки, сьогодні вже відкрилась приймальня, от, Святого Миколая, можна навіть так сказати. То хотілося, щоб всі мрії наших і маленьких діток, і їхніх батьків обов'язково збувалися. Основна мрія – це мир на нашій землі, на Україні. Тому бажаю саме основне – це миру, злагоди, добробуту, щоб збувалися всі мрії.
Батьки задоволені, що подібні заходи проводяться в Тетієві, а їх діти щасливі, тому що здійснилася заповітна мрія дитинства – побачити Діда Мороза та розказати йому свій новорічний вірш.
Наша ялинка успустила віт, буду на ялині вогники горіти.
Боже, як гарно, молодець, молодець, дідусю, треба смаколика дати.
Який гарний віршик, який гарний віршик. Треба, треба, треба.
День вам, малята, зі святом всіх вітаю, добра і щастя щиро усім я вам бажаю. У палаці чудес гуляла, в корзинку чарівну дива казки збирала. І чую, хтось мене гукає, на свято новорічне кає. Корзинку з чудесами захопила, у ваш садочок поспішила.
Сподіваємось, що така традиція буде продовжуватись, розвиватись та здійснить ще не одну дитячу мрію.